Христос народився. Марк е, попросив, щоб ви трошки відпочили, і каже, давай п'ять хвилин, вже ти поспівай. Друзі, чи задумувались ви, задавались, чи задавались ви таким питанням, що говорить Біблія про Різдво, як про свято? Чи говорить Біблія е, святкувати Різдво? Так, ми не знаходимо цього, що, але ж тим не менше, ми сьогодні зібрались і святкуємо, воздаючи славу Богу. Е, можна сказати навіть більше. Біблія не говорить про Різдво як про свято. Біблія говорить про дату народження Христа. А як Біблія говорить про час народження, хто пам'ятає? Галатам чотири чотири. Як настало ж виповнення часу, бо просто отак от говорить, що нема дати ніякої, а каже, як настало виповнення часу, тоді Бог послав свого сина, що народився від жони та став під законом. Слідуюче питання, а чи святкувати тоді мені Різдво? Ну ми ж святкуємо, правда? Хоч Біблія це не призиває, але це свято наших сердець, і ми, хочеш не хочеш, ми будемо його. Ну, я особисто, я його святкую. Хай це чи є дата, чи нема, але для мене це свято. Різдво, особливо народження Христа в моєму серці. А якщо, ну ми святкуємо чи ні? Ну як це назвати? Ну, ну святкуємо, правда? А тоді інше питання. А для кого це свято? А чи святкувати мені? Да, для нас, і зараз відгукнулись віруючі люди. А для кого це свято? Але ж сьогодні не лише ми святкуємо. Ми, я скажу більше, ми знаємо, що це не свято, ну, по суті своїй, ну, біблійне. Але люди світу, вони його святкують і називають як свято, прив'язують до якихось дат. Ну, і ну, ми теж, в принципі, плюс-мінус прив'язуємо там сьогодні двадцять п'яте число. І ми сьогодні бачимо, вже Ігор сьогодні казав, що навколо Різдва дуже багато всякого різноманітного руху, правда? Що ми бачимо? Є, Мішура хтось назвав. Ми бачимо, ми сьогодні бачили подарунки, пісні, одежа, всякі сценки, і як ще світ його, ялинки, ну і таке інше. Як би ми не назвали, можемо таке інше. Обряди якісь.
Але лише, і люди називаються святом, але лише віруюча людина може, не, не називаючи свят, це як свято народження Христа, святкувати його в своєму серці. А невіруючий може святкувати, але не надавати йому тої ваги. Я хотів би, щоб ми сьогодні... Буде один коротенький текст. Я більше скажу, буде один коротенький вірш. І ми подивимося на цьому, ми трошки дамо йому ваги, ну попробуємо це зробити. Які асоціації у вас виникають, коли ви чуєте слова «день народження»? Подарунки. Є особистість, в кого це день народження, правда? Ця особ... А? Да, ця особистість, їй буде в цей день увага надана дуже велика. Там, от сьогодні є день народження у Аліни моєї. Увага, подарунки, торти і так, і так далі. Я сьогодні так про це думав, роздумав і думаю, хотілося б, щоб е, прийшов такий час в Алінине життя, коли е, в цей день, двадцять п'ятого грудня, в її день народження, і щоб не вона, коли прийде цей день, коли не вона буде головною особистістю в цей день. Розумієте, про що я кажу? Коли вона увірує і вже не так буде надавати е, значення своєму дню народження, а більше буде надавати значення народженому Христу. Дітки люблять цей день народження, так як вони розуміють, що в цей день дитинка буде головним об'єктом в сім'ї, серед друзів, ну і таке інше. А які тоді асоціації в нас виникають, коли ми чуємо день народження Ісуса Христа? Ну, Різдво Христове, народження Христове. Церква буде разом, церква Благодать поїде в табір, церква Благодать буде в Радомишлі і так далі. Славити Бога, да. А чи багато з нас сьогодні і в цей весь час, коли ми поїхали, думало про народження Христа, саме як про народження і що воно значить для тебе? Сьогодні Ігор задавав питання, а що таке Різдво Христове? Ну, що таке Різдво Христове? Да. Ось, Олег каже, коли народився в серці Ісус Христос. А чи задумувались ви, друзі, що коли ми говоримо і називаємо слова Різдво Христове, ну, Різдво замінимо це стародавнє, де таке слово, а народження Христове, що в слові народження є щось більше, ніж просто народження. Є щось більше, так. В цьому всьому є якась суть, є якась ціль. І в цього слова більш такий глибокий, і я б сказав навіть драматичний сенс для народженого. Правда? Народження воно було чомусь.
Так, і Матвій, він каже, чому воно було народження. Щоб в цьому слові я би в нього вкладав навіть більше суті. Я би в ньому, я би в нього вкладав, і ми маємо уявляти, коли говоримо про народження Христа, Христа, про народження, ріст Його, служіння, смерть і воскресіння. Воно не було, він не був народжений, аби просто народитись. В цьому всьому була якась суть. Він не проживав, він не народився, щоб прожити життя даремно. Правда? А ти? Пам'ятаєте, коли він молився в сімнадцятому, в сімнадцятому розділі Івана, він казав: «Я прославив тебе, завершив діло, яке ти мені дав». Я собі підписав, знаєте, що там? Навіть у Христа на землі було діло, а в тебе воно є? А в тебе воно є? Добре. Добре. І коли Ігор задавав питання, що таке на Різдво Христове, я зразу, в мене зразу перше, що приходить на думку, і в чому я впевнений на сто відсотків, це спасіння особисто для мене. Це спасіння. Чому? Тому що навіть Матвія, Біблія про це каже. Матвій в першому розділі каже, прийшов, народився, прийшов спасти людей своїх від гріхів їх. Ну, що можна ще тут придумати, правда? Але я хочу, щоб ми коротенько звернули увагу на інший текст і трошки дали цьому. Цей текст буде Івана три шістнадцять в контексті народження. Попробуємо подивитися. І ми подивимося на декілька таких істин, які дадуть нам більш зрозуміти цінність народження. От в контексті цього вірша. Цінність спасіння. Народження, воно ж не просто, значить, цінність спасіння. Давайте подивимося і трошки візьмемо, ну, вагу додамо цьому, щоб ми не просто тут зараз співали, отримали подаруночки, ну і таке інше, хто за чим сюди приїхав. Хтось просто відпочити від роботи або від служіння. І давайте прочитаємо цей текст. Я думаю, що багато з нас, хто на пам'ять його знають. Івана три шістнадцять. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. І перша така істина, перше головне такий факт, це завдяки кому спасіння стало реальним і доступним. І давайте подивимось, дві особистості, дві, дві лічності такі. Дивіться, тут говориться про таку пару, про такий тандем Бог Отець і Син Ісус Христос. Разом роблять наше спасіння можливим. Бог, написано, полюбив і дав Сина. Є даятель і є подарунок.
Є даятель, Бог полюбив і подарував. В цьому, в цьому слові дав, вон, там же ж є народження, правда? Бо він же ж не просто десь взявся, дався таким в тридцять три роки чи в скільки. Ні, там є і народження. Ось чому він народився. Бог дав його. І завдяки Богу Отцю і Сину народження і народження Христа стало спасіння для нас можливим. Вони разом роблять спасіння для нас можливим. Бог Отець так полюбив світ, що дав Сина свого однородженого. Подивіться, хто головний має бути в сьогоднішньому святі. Бог Отець, сам Бог має бути головним. Слідуче, народження як акт любові. Дивіться, чому це було зроблено. Так, бо Бог полюбив. Є характер Бога, є той мотив, той мотив, той двигунчик, як я кажу на, на мотив на центрі, кажу, це, ну, це ти йдеш, ну, твій мотив тебе кудись тяне, той двигун в серці, який тебе. Ось той двигун, це любов, акт любові. Ну, народження – це як акт любові. Так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого. Тут ми вже бачимо характер Бога, який проявляється на практиці. Полюбив і дав. Полюбив і дав. В цьому Бог показує, що справжня любов, її має бути видно, її має бути видно на практиці, і справжня любов дає саме, саме таке цінне. Подивіться, Бог віддає саме цінне. І післання до Коринтян Павло каже там про любов, яка віддає, ми всі читали про це. І ми там ніде не бачимо, що ця любов, вона чогось чекає отримати. І сьогодні ми навіть говорили з Олексієм про, про те, як блаженніше давати, що навіть на якомусь фізичному рівні людині стає приємно, коли вона більш віддає. Я думаю, що Богу було приємно, бо навіть цей двигун, любов, йому було приємно за, ну, віддавати за нас. Справжня любов віддає саме цінне. Третє, на кого направлена Божа любов в цьому вірші? Подивіться, ми читаємо, бо так Бог полюбив світ. На кого направлена? На світ. Написано, що дав сина свого однородженого, щоб кожен. Є два таких слова – світ і кожен. Світ як взагалом і кожен як до, до кожного. Цікаво так, да? Як особисто. Ми тут бачимо, на кого направлена ця Божа любов. І він полюбив світ, щоб всякий в цьому світі міг мати життя вічне. Дивіться на ці слова в контексті написаного. Ви пам'ятаєте, в контексті чого це написано було?
Е, є діалог у Христа з, з Нікодимом. Хто Нікодим? Учитель Ізраїлів. І що вони думають в контексті спасіння, хто буде спасений, хто надлежить, ну, належить до, до Бога. І ви представляєте, напевно, Нікодіму було не дуже так понятно, що значить, ну, ну, напевно, все має бути для нас, для народу Ізраїлевого, для, для юдеїв, а що значить полюбив світ? Але Христос йому говорить про інше, що спасіння доступне всім, всім, всьому світу, язичникам теж. От в цьому вірші він вже каже, що спасіння, воно доступне не лише юдеям, а й язичникам, що Бог прийшов і туди. І для них теж. Більше скажу, тут написано, що всім, хто не може сам спастись. А ми ж розуміємо, що спастись сам ніхто не може. Ми нічого не можемо зробити для того, щоб спастись. І якщо ти приймаєш Христа, точніше, якщо ти не приймаєш Христа, то, друзі, що, що виходить, що ти що не приймаєш? Бо Бог полюбив світ і дав Сина свого однородженого. І якщо ти не приймаєш Сина Христа, то ти не приймаєш Божої любові. Ну, ти просто не приймаєш Божої любові. І ми бачимо далі наслідки, які за цим йдуть. Щоб що не було, щоб не загинув ні один. Наслідки буде загибель. А якщо приймаєш, то спасіння стає для тебе реальністю, і сьогоднішнє свято стає особистим святом. Воно не просто, ну, віруючі, там, ну, святкуючи, щось воно для них, а що це взагалі? Ну, ми, я колись прийшов додому на Пасху е, після зміни на центрі, і вже, а мені мама вже хвалиться, як вона вже ходила е, в храм і вже показує корзинку, що в мене мама не віруюча, і все таке. Ну, в мене не було вибору, щоб почати говорити з нею, що таке Пасха і так далі. І багато хто, е, ну, я зараз в контексті ось народження Христа, е, Христо, Христос народився, або Різдво Христове, ми сьогодні будемо бачити по всьому місту, по всіх містах багато всього, але мало хто буде цьому надавати такої важливості, такої суті і ваги, як, яку надає віруюча людина, в якої, як сказав Олег, народився Христос в серці. І це свято стає особистим народження Христа, якщо е, ти приймаєш Христа, приймаєш Божу любов, якщо ти народжений згори, воно особисте твоє свято. Ти навіть його святкуєш, можеш сам святкувати навіть без церкви. Це для тебе, ну, ежедневне, як сказати, повсякденне свято.
Добре, спасти. Говорили, на кого направлена Божа любов. На весь світ. Для чого? Щоб спасти. А від чого спасти і як? Що говорить цей вірш, цей текст, цей самий вдалий текст, який можна було би обрати, щоб коротко сказати Євангеліє. Я думаю, це один із самих вдалих текстів. А від чого спасати? І коли Ісус говорить, на кого направлена Божа любов, ми пам'ятаємо, це написано світ і кожен, він якраз тут ще й не забуває сказати, а в якому стані знаходиться цей світ і кожен. В якому стані він знаходиться. І він зауважує, що цей світ знаходиться в, в стані загибелі. Він знаходиться в стані загибелі, а Матвій в першому розділі, вісімнадцятий, чи там який вірш, я не пам'ятаю, він говорить в стані гріха, спасти від гріхів своїх. А Іван вже каже спасти від загибелі, до чого приводить гріх. <clears throat> Ось як описано про стан людей, які знаходяться в світі, які не знають Христа. Саме без, без народженого людина не може потрапити в вічність з Богом, без стосунків, без прийняття народженого. Саме без Христа, як прояв Божої любові до нас, ми не можемо нічого зробити без, для спасіння, друзі. Нічого. Всі ці свята, всі ці подаруночки, ялиночки і все таке, це ніяк, ніяк тебе. Святкування Різдва, святкування е, Воскресіння Ісуса Христа, просто святкування як свято, ми ж знаємо, що воно ніяк тебе не приближає до Бога, хіба що ти там почуєш звістку про Ісуса Христа, як про особистого Спасителя, і увіруєш в це. Ось що потрібно, віра особиста. І тому це спасіння – це не те, що я можу заслужити своїм приїздом на якесь свято або ще щось, що ти робиш, а спасіння – це те, що заслужив для нас Бог. А ось як це стає можливим для нас. Ми говоримо, від чого спастися і як це можливо. А ось як це стає можливим, якщо дивитися на цей текст. Одне слово – віра. Віра. Так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Воно стає можливим лише через віру. Віра не та, яку я собі придумав. Да, ми можемо, багато хто з нас може вірити, що Бог є. Вірити, що Він може щось робить хороше, але чи Він став особистим моїм Спасителем і Господом, тим, кому я підкорив все своє життя і вірою живу. Віра, саме віра, про яку говорить Слово Боже.
І, друзі, якщо ти, звертаюсь до тих, хто ще не прийняв народженого, якщо ти не прийняв народженого Ісуса Христа як особистого Спасителя і Господа, то питання, то як це свято, воно стосується тебе? Ну, як би це не звучало, але ну, ми маємо надати вагу цьому святу, не просто зараз його відсвяткувати, але в чийомусь розумі залишити його запитаннями. Добре, є Ісус, є народжений, є ціль і так далі. А що це до мене особисто, як воно має відноситись? Якщо ти не прийняв народженого, як це стосується тебе? І тобі потрібно це зробити, тому що положення і майбутнє в цьому вірші теж описано. І тобі треба його прийняти. А якщо ти вже є людиною віруючою, то апостол Павло говорить теж в Коринтянам в п'ятнадцятому розділі, що ти маєш робити з Євангелієм. Стояти в нього, кріпко триматись, жити цією новиною, вкорінятись в ній, стояти в цьому Євангелії. І, друзі, останнє, що хочу сказати, теж прочитав, написано, друзі, народження Ісуса Христа – це не новина про те, що ми можемо або маємо зробити в своєму житті, щоб е, зробити, щоб досягти спасіння. Це найвеличніша новина про те, що зробив Бог для того, щоб нас спасти. Амінь. Давайте помолимось. Дорогий батьку, я особисто тобі дуже вдячний за те, що ти зробив в моєму житті, Господь. За те, що ти народився в моєму серці, що ти дав залог Духа Святого, Господь. За те, що ти, Боже, віддав саме, саме, саме дороге, і цей був акт любові, прояв любові до мене, Господь, до всього світу і особисто для мене я тобі дуже вдячний. Нехай це буде святом, повсякденним святом для мене, не лише зараз, але зараз ми церквою хочемо зібратись, поклонитись Тобі. І, Господи, може бути живим Євангелієм і живим прикладом для тих, хто ще Тебе не знає. Бо багато хто може, батьку, збиратись так на Різдво, десь в гостях, десь навіть з нами їздити, але суті не знати. Батьку, прошу Тебе, Духом Твоїм Святим доторкнись до тих, хто ще, можливо, не прийняв Тебе як свого особистого Господа Спасителя, щоб Ти, Батьку, ожив Духом Святим в серцях їх. Тобі слава хай буде за все. Амінь.